Бордюри у селі Нова Прилука влаштовує бригада з восьми осіб.
В цю сторону три проміли.
Василь Пастернак каже, протягом дня укладає до ста метрів по обидва боки дороги.
Натягуємо ліску, виставляємо по висоті, щоб був уклон в цю сторону три проміли. Присаджуємо, підбиваємо бетоном. Пішохідна дорожка буде.
На відрізку дороги протяжністю у п'ять кілометрів дорожники працюють із кінця літа. Тут уже влаштували асфальт майже на два метри, розширили проїжджу частину, розповідає майстер підрядної організації Анатолій Андрущенко.
Чи виїжджати. Сполучення є тут, а і ніколи легко не було. Хто працює, тому завжди.
Додає, дорогу, які більш ніж сорок років ремонтують капітально. І це, каже майстер, перший капремонт від часу будівництва.
Були і вибоїни, була велика колійність, були великі напливи, була в аварійному, аби вона в хорошому була, тобі і не робили б, не, не було б капітального ремонту. Аби вона була в, хар-, в кращому, то був би поточний, а не капітальний ремонт. Місцями розбиралися ділянки, що повністю треба було скопувати, бо немає, знизу не було основи.
Дорога була у ямах та вибоїнах, каже місцева жителька Катерина Петрівна. Пішохідних доріжок не було, ходили дорогою, розповідає.
Вже паршива була, да, да, да. Вже була така, ями підсипали, підкидали, латали ямки ще. Ну, то що вже скільки років пройшло, як її робили, дуже давно. Оце добре, що тротуар буде такий. То вже хоч як можна лісопатою їхати, в чому ні? <laughs>
У планах зробити тут освітлення, розмітку, встановити дорожні знаки, а ще облаштувати понижені тротуари та пішохідні доріжки для людей з інвалідністю, каже Анатолій Андрущенко. Ремонт дороги загального користування місцевого значення, яка пролягає через Нову Прилуку, планують завершити вже у наступному році, каже Віталій Горобчук, очільник служби місцевих доріг в області.
Ми вже справилися в цьому році і на дев'яносто дев'ять відсотків роботи відповідно до календарного графіку мали бути завершені наприкінці двадцять другого року, але з тими темпами, якими ми йдемо, вони будуть закінчені, я думаю, до кінця весни двадцять другого року.
Горобчук додає, на капремонт дороги Стара Гута - Калинівка - Турбів протяжністю тринадцять кілометрів із Державного дорожнього фонду виділили сто дев'яносто мільйонів гривень. Загалом, каже, на Вінниччині вісімсот вісімнадцять доріг місцевого значення, більш ніж половина з них потребують капітального ремонту. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.